А далі історія про французького добровольця. Хан воює за Україну від січня двадцять третього. Нині він командує спеціальною розвідувальною групою Інтернаціонального легіону, що працює на найгарячіших ділянках фронту. За його плечима Харківщина, Донеччина, Запорізький напрямок. Тут він здобув досвід роботи в штурмових операціях і в групах вогневої підтримки. Саме цей шлях сформував його погляд на війну, прямий, без ілюзій і абстракцій, розповідає Ольга Читайло.
У Франції поширена думка, що російські війська є сильним і серйозним противником.
In France, we have like a reputation about the Russian, that they are strong. Since uh, January two thousand twenty-three, different uh, units, uh, different battles.
Хан – французький доброволець, який став командиром спеціальної розвідувальної групи. Не приховує, спершу в Україну їхав з професійної цікавості.
Uh,
Як військовий хотів здобути практичний бойовий досвід.
I want to see it, to fight them, uh, to have my own experience.
Спочатку мною керувала цікавість. Я хотів побачити все на власні очі, піти в бій та на практиці зрозуміти, чого вони насправді варті.
But then it became more personal when I start.
Втім, те, що спершу було професійним викликом, згодом стало глибоко особистим.
And I fight in Klishchiivka, and now I'm back in uh, Kharkiv. Lost some friend in the combat situation in Ukraine, and uh, because Russian like think they are allowed, they think they can do whatever they want, rape people, fight people, dead people, civilian, et cetera.
Я втрачав друзів у боях в Україні і бачив, як росіяни поводяться так, ніби не існує жодних меж, ґвалтують, нападають на цивільних, чинять злочини, зневажаючи людське життя, ніби вони варвари. Це дикість, якій не місце в сучасному світі.
And uh, it,
З січня двадцять третього він встиг пройти крізь найзапекліші напрямки – Харківщина, Запоріжжя, Донеччина.
in Bakhmut, it was uh, to provide a close support with uh, Mark nineteen.
У Бахмуті ми були майже впритул до росіян, і бої були надзвичайно жорсткими. Вони тиснули на наші позиції, а наші штурмові групи водночас йшли вперед.
Uh, we were very close to the Russian positions, and uh, every day we deploy our Mark nineteen.
Міг дев'ятнадцять працював щодня.
Бої на Запорізькому напрямку Хан називає одним із найважчих і найжорсткіших у своєму досвіді.
It was a group of fifty people who were sent to assault one Passatka in each side.
Це була війна, де по п'ятдесят людей з кожного боку штурмували одну лісосмугу.
Uh, some good troops against us, uh, some bad troops too.
Артилерія безперервно накривала позиції, а бої часто переходили в прямий контакт.
Uh, but the Ukrainian uh, armed forces, uh, soldiers was pretty pretty good.
Нам пощастило, що тоді було не так багато дронів та еф пі ві. Проти нас діяли як добре підготовлені, так і слабкі ворожі підрозділи.
But so much artillery, we are we had the luck at the time to don't have so much drone, so much F P V.
Але українські бійці трималися дуже сильно.
Uh, but uh,
Командуючи інтернаціональним підрозділом, він щоразу переконується, без тісної взаємодії з українськими побратимами жодна операція не має шансів на успіх. Він наголошує, шлях добровольця – це не про романтику, це рішення, яке має свою ціну.
it's not only for them.
Ти маєш бути абсолютно впевненим, що хочеш приїхати і воювати, адже це зовсім непросто.
They can like put on the danger situation themselves.
Таке рішення стосується не лише тебе, воно може поставити під загрозу твоїх друзів і побратимів.
So they need to come, as my friend said, with the honest intention, uh, for themselves, for their comrades, for their family.
Тому приходити треба з чесними намірами перед собою, перед підрозділом і перед родиною.
Uh, but in the same time, uh, we need more and more people to fight Russia.
За матеріалами Інтернаціонального легіону Ольга Читайло, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.